Мене звуть Павло Матюша, я капітан Збройних сил України. Служу в 47-й окремій механізованій бригаді у відділенні підготовки. У мене двоє синів і дві доньки. Ось, я завжди хотів мати чисельну родину. І мені пощастило ще й в такому співвідношенні ідеальному. Старшому Леонтію, Леон, йому зараз повних 12. Ось він народився 10.10.10. От, щоб тато ніколи не забував про день народження. <laughs> Але з тих пір у мене ще троє діток. Ну, знову ж, такі дати народження, щоб я чітко міг запам'ятовувати, всі так гарно, вдало <laughs> народились. Ось, потім донька Любавка, ще одна Лаурка і наймолодший син Лука. Ну, всі вони різні, мають свій характер з самого наймолодшого віку, це помітно. Але разом з тим вони всі зроблені, можна сказати, під таким знаком якості матюшів. <laughs> Дуже чітко помітно, що це одна лінія, тобто схожість прослідковується і десь такий стрижень характеру теж прослідковується. 24 лютого я зі своїми трьома дітьми їхав потягом, а дружина з наймолодшим була тут, в Києві, в цій квартирі. І мене розбудила близько 5-ї ранку провідниця і сказала, що почалася війна, що ракетні удари по всіх містах України. Мої діти спали на полицях поруч. Це була така шокова, звичайно, ситуація. Знову ж, підозрюю, для всіх нас вона була така. В моєму випадку основною думкою це захистити дітей тут і зараз. І протягом, там, наприклад, наступних 10-12 годин я отримую більше інформації і зможу приймати якісь більш адекватніші рішення. От, тому я пересів з одного потяга в наступний потяг і поступово-поступово ми добрались в Карпати, ну, тому що це такий захищений регіон. І там уже ми домовились, що чекаємо на нашу маму, на мою дружину Вікторію і з наймолодшим Лукою. Дружина потім довго теж виїжджала з Києва, там через Гостомель, її повів GPS. Вона бачила конкретно висадку десанту і роботу наших хлопців по цьому десанту. От, потім через 3 дні ми зустрілися з нею вже далеко за межами Києва. Ось. Ну і так поступово, поступово цей Потік привів мою родину за кордон, а мене до лав Збройних сил України. Зараз вже я можу, напевно, десь зізнатись. Я не сказав, що я піду там на рік і більше, тобто на якийсь короткий час, що я скоро повернусь. От. Більше того, десь сам себе переконував в цьому. Ну, відповідно, діти, ну, я сподіваюся, потім все це зрозуміють. Це дитяча кімната моїх дівчаток. Тут їхні залишені ліжка, але вони тут будуть ще, звичайно ж, повернуться і будуть спати. Це парти, треба вже буде поміняти, тому що вони виросли. От, за ці 1,5 роки. Це поранений собака, цей пес. Я колись подарував мамі, ще коли ми з нею зустрічалися, я збирався їй запропонувати одружитися, йому вже багато років, треба буде його теж підлікувати. Тут є іграшки ще з нашого дитинства. Наприклад, ось цей Сімба, це з дитинства Вікторії. От, але малі його люблять. От. Це ведмедик з мого дитинства. От. Так само і та панда. Спершу важко було до цього звикнути, але нараз до цієї пустоти, до відсутності. Вона тяжіла над тобою, навіть хотілося швидше піти. От я не міг сприйняти, що я вдома, бо дім без них, він не зовсім дім. До всього, зрештою, звикаєш засинати під постріли, звикаєш спати там в спальнику, звикаєш, зрештою, до пустої квартири. До всього, насправді, на жаль, чи на щастя, звикаєш. У мене бували часи, коли я був у відрядженні за кордоном або працював за кордоном. Так, це бувало до кількох місяців в сукупності, але ми бачились, ну, принаймні, епізодично. Ну, тобто хтось до когось приїжджав. А так, щоб не бачитись тривалий період часу, так, щоб от, тільки по засобах зв'язку, то, ну, очевидно, з цією війною це найдовші періоди. Я з ними бачився в останні 1,5 місяці тому, а до тої зустрічі ми бачились в листопаді. Ні, жовтень чи листопад, я не пам'ятаю. Відчуваю, що все-таки, як би це не було, цей зв'язок він слабне. Ну і в них з'являються якісь інтереси, погляди, які ти встиг оминути своєю увагою. І зрештою, дуже важливо, рано чи пізно ми знову будемо разом, не бути для них уже людиною дистанційованою. Ну і відбудовувати, наздолужувати – це однозначно важче, ніж не втратити. Тому це дійсно вибір, і це робота. І, ну, я свій вибір, чесно кажучи, роблю на користь збереження цього зв'язку. З дружиною це щодня, це, ну, і зранку, і ввечері, і коли є можливість. Ну, чесно кажучи, вона теж доволі зайнята людина, і зараз в неї подвоїлось різних обов'язків, передусім сімейних, плюс професійна діяльність. Тобто не завжди ми можемо. Бувало таке, що в мене теж там по кілька днів не було можливості виходити на зв'язок. От, але коли така можливість є, ми обов'язково на зв'язку. Тобто ми встигаємо і обговорити щось, і розповісти, як ми один одного любимо, і посваритись, і помиритись. Це, я думаю, така історія доволі теж поширена. З дітьми я, ну, з трьома старшими там якимись фотографіями міняємось, там, побажаннями спокійної ночі, там, на добраніч, чи там доброго раночку. Ну, а з Лукою я найчастіше, наймолодшим, спілкуюсь, коли він поруч з мамою там ніжиться. І от разом по відео я їх бачу, він там стрибає по ліжку, показує, як він навчився перевертатись там.
Я для тебе що роблю, тата. Це перша мама.
На мені є, наприклад, ось ці прапорці, він такий: о, тато, український прапор, там, чи будь-де, де він бачить наші кольори національні, він такий: український прапор, український прапор. Це, ну, вже такий маленький справжній українець-козак. Це мені дуже подобається. Любася, привіт.
Привіт, тато, як тебе справи?
У мене все добре, як в тебе? Як ви гуляли сьогодні? Зараз я поставлю на гучний зв'язок. Давай я включу. Ось. Ой, моя.
Ой, ти вдома?
Так. Як ти, моя радість?
В мене все добре, а у тебе?
У мене теж все добре. Особливо я тебе бачив, у мене все супер. А де Луська і Лука?
Та я не Там щось в якій кімнаті стільки шуму, що нічого не зрозуміло. Так. Лаура, зроби тихіше.
<laughs> Ти така красуня, моя принцеса.
Ну, я добре.
Мама сьогодні прибуде.
Добре. Та, я така рада. Знаєш, от Рома, він такий цікавий співрозмовник.
Серйозно?
Він не...
А він вже поїхав чи ще в гостях?
Ну, він весь день, значить, гуляє, а ввечері приходить.
Ну, це ж нормально.
Ну, він же тут як турист.
Ну так.
А він ще сказав, що ввечері ми підемо, ну, що він спитав, яке ви знаєте місце, щоб я вас пригостив там. І він сказав, ввечері підемо в гіпопотам. Бо я сказав, що це гіпопотам, що там є дитячий.
Клас. Клас, клас. Я тебе дуже цілую, моя радість.
Папа, тата, я тебе дуже люблю і скучаю за тобою.
Я теж, моя радість. Па-па.
Хоч щоб ми знову, коли ми там в липні маємо приїхати, чи коли? Вже хочу приїхати до тебе, побачити.
Цілую тебе, моя радість. Люблю тебе.
І Чіко в Мусафір і в Бонжері.
Так, обов'язково. <laughs> Па-па. Я можу про себе сказати, що так само, як і стосунки в родині, це робота, так само і з рештою родини стосунки, зв'язок – це теж робота. Це не є даність сама по собі. І я на своєму прикладі теж можу сказати, що десь я не допрацьовую. От, відповідно, недавно ми спілкувалися з моєю дружиною на предмет того, що я пообіцяв, що <laughs> обов'язково це зроблю, що трішки більш включуся в навчальний процес своїх малих. Ну, що мається на увазі? В них є там якісь чати організовані в школі, де їхня успішність обговорюється, завдання і таке інше. Ну і, чесно кажучи, я в них участі не брав. От, і там навіть на якихось зборах кажуть, що чи є тато в цих дітях. Звичайно, є. А де він? Ну, там в армії. Але для закордонних наших, будемо казати, вчителів є якесь уявлення, і чому воно не спрацьовує, вони вже там не задумуються. Я, з іншого боку, теж вирішив, що це не має бути для мене якоюсь причиною. Типу, я в армії, значить, я маю право там цього не робити. Навіть якщо в мене не буде повної можливості, то Я все одно зроблю над собою зусилля, бо нам і так треба буде дуже багато відбудовувати самих себе. Я чітко розумію, що я вже змінився за цей рік з гаком. І всі ми змінилися. Тобто не тільки ті, хто пішли до Збройних сил, ті, хто залишилися і чекають, вони теж змінилися. Все суспільство змінилося. Відповідно, якщо ми просто на рік зробимо тайм-аут, паузу, то потім чи взагалі вдасться чи ні, це велике питання. І я думаю, що це вже доведено багатьма, я знаю, там якимись розлученнями, розходженнями і так далі. Ну, я б не хотів би вступати в цю річку, тому що я ціную свою родину. Ось. Це на мій день народження в 22-му році мені діти малюнки зробили. Це Леон, теніс, лижі, баскетбол, велосипед, все те, що ми з тобою любимо. Ось, це надзвичайно такі для мене чутливі і емоційні подарунки. Це від Люба. I love my dad. Ось така в стилі вишиванки. Я бажаю тобі щастя, здоров'я, довгого щасливого життя, а ще багатьох приятелів, радості в житті, багато-багато мрій. Хай вони здійснюються і обов'язково почуття гумору. <laughs> І не забувай про нього. Ось, а це від Лавуськи. Вона розмальовку мені підготувала. Ось. Теж, дорогий мій тато, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі здоров'я, щастя і великої любові. Хочу, щоб ти цей день запам'ятав на все життя. Чекаємо тебе з перемогою. Ось, я їх набагато пізніше отримав, бо день народження тоді я зустрічав в місцях, де не було зв'язку і пошта туди не доходила. Але зберігаю ці малюнки. Як тільки в мене є можливість якісь дізнатися, що вони щось хочуть, подарунок, то я обов'язково теж організовую. Старший мій малий, він став уже моїм таким другом в сенсі, якщо комусь там на місці щось купити, то я через нього це організовую, в тому числі там квіти для мами чи ще щось. Він уже чітко всі ці речі виконує. Це ну, відчуття такого братерства вже навіть між татом і сином. Він на свій смак уже може обрати, він знає приблизно параметри, знає, що я хочу. Ми один одного, я думаю, нормально відчуваємо. От. Він коли вмикає відео, ось він там в магазині квітковому, як в цьому вірші Жака Превера, що я пішов на ринок квітів, щоб купити ті квіти. От, він мені Квіткового там ринку просто може показати. Ось я візьму, наприклад, ось це. Я найчастіше навіть на його пристаю пропозиції, бо вони класні пропозиції, я маю на увазі, в нього гарний смак. Для мене, передусім, як батька моїх дітей, важливо, щоб вони були українцями і мали свою землю, свою територію. Навіть якщо вони оберуть якийсь час, потім, в дорослому віці, жити в тій чи іншій країні, подорожувати чи робити, що їм захочеться, у них має бути своя країна. Тобто бути людьми поза батьківщиною, є такі, на жаль, уже народи, в яких немає батьківщини. Мені здається, це доволі сумна історія. І заради того, щоб у них була своя країна, завжди на сторіччя вперед, в дітей, моїх дітей і так далі. Ну, тобто для мене це був вибір совісті.